Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. Сьогодні спека, ну слава Богу, хоч є вітерець. Вже припікаю сьогодні з самого ранку. Ті ночі такі були прохолодні, а ця ніч вже не дуже, вже починає пекти. Ще й так воняє димом вночі. Вже другу ніч так воняло, позакривала вікна в хаті душнувато. Ну, хоч так, зараз вранці встали, то слава Богу, вже немає тої воні такої. Їздила по помідори, там на дворі покажу, які взяла. Чоловік купив тут лопатку, куряче філе, щось там вже побачив, собі видивився, напевно, в інтернеті лаваш, щось там хоче смажити в лаваші. Не знаю, <laughs> приготує, покажу вам. Сардельок таких куринок взяли, дуже вони смачні. Сиру, ковбаску ось таку взяли, знову дуже смачна. Спонжики взяли, не було більшої пачки, взяла таку. Базилік взяла, помию, поставлю зараз сушитися. Хлібчик дрожджовий хотіли взяти кругленький, ми беремо, не було. Чай ось такий розсипний, каву і майонез. Ну, ще взяли мішечок цукру. У мене ще є, але взяла, бо щасливий буду закривати, цукор потрібний. Ось такі помідори взяли. Гарненькі, смачні. Людей для себе садили, отак трохи було, винесли на продаж. Ну, видно, що своє, вони там трохи винограду продавали, помідорки по 20 гривень. Тут 17 кілограм я взяла. От, закрию баночки, ще свої є, трохи якогось соку закрию. Та й все, бо помідорки ми їмо добре. Огірки йдуть, але помідори ми більше їмо. От. Щось, може, десь м'якенька якась буде, то відкладу, піде мені на сок. По 20 гривень це, в принципі, ще нормальна ціна. І ще купила собі ось таку хосту з такими здоровими листями. От, гарний такий кущик за 100 гривень. Це, в принципі, недорого, бо хости дуже дорогі. Тим паче, що з такими великими листками дуже дорого. Я дивилася в інтернеті, то навіть і по 250, і по 300. Ну, звичайно, там різні сорти. От в мене є багато різних, а такої з великим листям немає. Трохи вон попідгорали від спеки. Ось така є гарненька в мене. А це буде ось така. От. Вона ще буде виділятися. В неї таке жовтовате листечко. Є, звичайно, та подорожникова, також підгоріла трохи. Такої нема. Так що буду мати ще таку собі. Вона наче має трішечки жовтенькі краї, чи це також від спеки. Ну, побачимо, бо молоденькі. Ні, наче трішечки має краєчок жовтий. Оце є і білий край. Так що ось таку хосточку гарну я собі придбала.
Покажу вам, що буде готувати мій чоловік. Он перекрутив м'ясо тут, свинина і куряче м'ясо. Дві частини свинини і частина грудки куриної. Можна ще додати сало, також, ну, він не захотів, щоб не було дуже жирне. От. Перчик порізав, помідори, це залишив, щоб я показала. <laughs> Ось так помідори серединку вибрати і покришити саму шкурочку, щоб не було дуже багато юшки. Цибулька. І тут приправки різні. Перець, сіль, паприка, якась приправа до м'яса. Отак, що є, там намішав. Ну і лавашик. Зараз буде закручувати, я вам все ще покажу. Тепер все висипаю туди в фарш, цибулю, приправи, перчик, помідори. Які приправи ти кидав?
Сіль, перець чорний і червоний по пів ложечки, там це на 2 кілограми десь приблизно.
Ну, на глаз. На глаз, да.
Карі, коріандр мелений і зіру.
Угу. Добре відбив спочатку фарш.
А, ще там карі, да, там таке. Ну таке, хто спеції то за смаком, хто який любить.
Да. Так, я так і казала, що різні спеції, в кого що є. <laughs>
Солі там десь приблизно столова ложка там.
Все, і зараз м'ясо, я ж кажу, вже відбив він, на вулицю <laughs> ходив, щоб не бризкало.
Відбив, да, воно тут літає по всій кухні.
І зараз все перемішає, поставив в холодильник, воно, щоб не було таке тепле, лучше воно схватиться. От він трошки прохолодний, бо м'ясо стоїть.
Поки зараз ще дрова перегорять,
Так, воно ще трохи буде, ще вистигне, буде лучше, краще схвачуватися.
буде соковитий з перчиком, з помідорами.
Угу. Смакота, воно вже пахне так приправками смачно. А запечеться, буде смакота.
Цибулю різав на досочки, не на тертку, бо вона, якщо на кебаби, то я тру на тертку і щоб виділявся добре сок, і потім його віддушую. Тут воно буде замотуватися в лаваш, то там не обов'язково, я думаю, там я бачив той рецепт, той різав ножом її просто.
Помічник уже спить. Наклянчив смаколиків, спить. В нього трагедія. Заламався ноготь на тій лапці. Ось це його аж вивернув, отак, і не можна його не відрізати нічого. Воно так прямо в нього завернуте, він його відскубує вже другий день.
Покажи лапку, покажи лапку, зайчик, покажи лапку.
А, він вже задню піднімає. Воно.
Воно, у нього зверху ця шкаралупа.
Да, і не можна, він його відскубує, хоче відкусити і не може.
Ну все, все, все.
Не трож, не трож, він собі його маленько те відскубе.
Він хитається той.
Да, але не треба, бо він так зачіпить його, та й аж пищить.
Я не хочу трогати, бо
Ну, все одно йому больно.
не треба, буде кров.
І це ходить, показує лапку, і щоб йому щось дали вкусного. Поняв, що жаліють, щось дають, і вже все. І це ходить, показує лапку і причмакує сразу, щоб щось дали. Показує, щоб дали йому смаколик. Що в тебе лапка вава, да, Цезар? Лапка вава, Цезар. Скубе, скубе, він хоче його відгризти. Нехай помаленько відкусе. Воно вже вчора, сьогодні вже більше хитається. Може, відпаде. А ні, він його відгризе, може. Да, мазунчик. Трагедія в нього. Це ж ганяв десь, напевно. Даже не знаю, можливо, на сітку, бо там в сусідній собака бігає, він пригає, може, за сіткою зачепив. А тепер мається. Ну, то таке невелика трагедія, слава Богу, що нічого серйозного, що палець не заламав, бо зразу думали, може, палець поломаний чи що, але тільки ніготь. Вітер такий повернувся на вечір, хоч уже не воняє так димом. А то вдень трохи ще був чад такий. Сережа запалив уже мангал. Хоч не пече, бо вдень сьогодні припікало, прям добре. Зараз хорошо вітерець повернувся, вже не так спекотно. Що, ти ще хочеш підкинути дров? Да, воно зараз прогорить, та й буде жару маловато. Ой, а я, як завжди, йду поливати на город. Купили ще сьогодні диньки. Кинули прохолодну воду, щоб вистигли, бо вони там лежали прямо на сонці, продавали їх. Не знаю, чи він кинув обидві. Треба буде їх протерти, бо я, напевно, хто ж їх дві з'їсть. По 15 гривень за кілограм. Отака в них була розрізана, така солодка, він мені врізав. Спробувати дуже смачна. Та й ця, я думаю, що дуже солодка буде. Взяли і таку, і таку спробувати. Ну, ця прям дуже-дуже така і сочна, і солодка, як мед, дуже смачна. І ціна. Кавуни були по 8, а диньки по 15. І та, і та. Там такі були здоровенні дині, боже, напевно, кілограм більше 10, як кабаки. Я ще такі великі не бачила. Ну і головне, що дуже смачні.
Постояв трошки фарш в холодильнику, якраз догорів мангал, і тепер ось так намастили. Не грубо, я знаю, там 1 сантиметр десь фаршем лаваш. І скручуємо його ось такий рулет. Лавашик, в принципі, наче нормальний, да?
Ні, хороший, такий, наче байдуже, бо я коли брав собі на роботу, там робив бутерброди, то він рвався.
Хороший. Вона казала, що хороший, помнула його так. Хороший лавашик.
А цей такий.
І тепер нарізаємо на ось такі от шматки. Десь сантиметрів, біля 5 сантиметрів, десь так.
Та ні, тут десь три.
Та ні, воно почти як спічечний коробок, десь 4-5 сантиметрів, десь таке. Він же ж такими добрими стовпчиками нарізав.
Тако складаємо їх в рядок, щоб потім шампуром продіти.
Так, і потім шомпуром ось так сюди. Шур.
Зараз ми наріжемо, покажемо.
Нарізаю. Покажу вам, як там все горить. Вон, гляньте, то все коричневе, темне, то все дим від паланки. Вітер знову повернувся звідтиля, почало знову воняти. Фу, затягує, воно прям такими не дуже видно, воно прям такими полосами по небу затягнуло. Там такий масштаб, що не видно кінця і краю. Воно яке темне, то все таке темне, темне, то все дим. І все йде аж Бог зна куди. Там уже хмари трохи затягнули, оте все коричневе. Все дим, знову воняє, аж в роті гірко. Ай-яй-яй, там страшне, що коїться. Аж до нас прилітали у двір сьогодні оці чорні такі, ну від комиша, що комиш горить. Вітер був добрячий вдень. І прилітало аж до нас оте чорне страпця. Страшне. Я уявляю, що там коїться в інтернеті, тільки дивилась, то страшне. То біди наробили, жах. Все горить. Йду, йду. Місяць он вийшов, який гарний. Йдемо смажити смакоту. Ось так чоловік все гарно вдів на шомпури.
Спочатку виклав на досочку і викладав його оцими, де лишається, оця завертається, щоб воно не було з краю, щоб потім не.
Завернуто, да, краєчки. Не розкручувалося.
Да. І одне до одного, це де лишається ця завертушка, ця, одне до одного, і шампура потім одівав уже коли.
А сюди на один ти вдів ці краєчки, да?
Це вже залишилося трошечки фаршу, я в один лаваш закрутив його, воно так вийшло цей.
Ну, краї. А, яке гарне. Ну, давай смаж, побачимо, що воно буде.
Зараз будемо пробувати його.
Головний дегустатор уже чекає на смаколики. Побачив, що понесли вже шампури, прибіг, постелили йому покривальце, він вже чекає, вже не йде, не гуляти не хоче. <laughs> Пахне йому смакота. Колись ми у батьків, як їздили, були коти, вже нема ні одного, старі вже були, вже не залишилось ні одного. То вони завжди, ми тільки починали палити мангал, Вони вже всі сиділи, чекали, бачили, що вже горить вогонь, значить, будуть щось смажити, всі збігалися. Тут так само раніше коти прибігали сусідські, ми смажили якесь м'яско, а нема вже, ні одного не залишилося. Троє приходило, один тільки приходить тепер, але він боїться Цезара, ті з ним дружили більше. А цей приходить чорний, то він боїться Цезара, втікає від нього. Ось така от смакота получилась, дуже смачне. Ми біля мангалу вже спробували, бо перший раз таке готували. Дуже-дуже смачно. З помідорками, зараз з кетчупом, ще з майонезиком, буде взагалі супер. Або можна робити просто соус такий сметана з зеленню, з часничком, чи без часничка, просто з кропом, також буде дуже смачно. Так що ми будемо зараз сідати вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Ми вже повечеряли. Зараз ще чоловік поріже диньку. Я вже, в принципі, не хочу ні диньки, нічого поїла, наїлась помідор, такі смачні ці помідори, дуже-дуже солодкі, м'ясисті, дуже смачні. Ну, ще якийсь шматочок диньки з'їм. Так що ось так минув наш день. Добре, що хоч немає зараз уже духоти, на вечір трохи прохолодніше стало. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.